Я не знаю, чи ти це зараз переживаєш, але я поділюся тим, що сталося зі мною буквально сьогодні. Я дивився фільм «Матриця» багато разів, я роками читав езотерику, займався коучингом, розбирався в енергіях. Але тільки сьогодні я вперше насправді усвідомив: все, що я бачу навколо, створюю я сам. Не хтось інший, не ситуації, не війна, не люди, а я сам. Я сам створив собі проблеми, я сам створюю собі відсутність клієнтів, я сам створюю нестачу грошей, бо всередині мене жили переконання, які грали у цю гру за старими правилами. І тільки сьогодні, потрапивши в таку саму ситуацію, на яку я емоційно відреагував, грубо кажучи, негативно, я собі сказав, що стоп, не приймається, це не мій сценарій. До речі, я собі вже прописав новий. І чому я так вирішив змінити, спробувати оцю проекцію? Бо я знаю, що я потрібен цьому світу не як втомлений, не як зламаний якийсь, не як бідний, а я потрібен як той, хто приносить світло, як той, хто допомагає, бо саме таким ви мене знаєте багато років. І знаєте, що я це роблю не просто так, я роблю це професійно. А тепер ще й за гроші, бо тільки так це ціниться по-справжньому. Я, виходить, допоміг собі, а якщо зміг допомогти собі, зможу і тобі. Напиши, якщо тобі це відгукнулося, значить це відео тобі потрапилось не випадково. Бо навіть більше я скажу. З однієї сторони, я створив проекцію, в якій є ти, людина, яка потребує саме сьогодні, саме цю інформацію, а з іншої сторони, ти створив проекцію, в якій я записав відео саме для тебе, саме в цей момент, саме тоді, коли ти готовий до цієї інформації. Якось так.